І так, всім добрий день! Новейша задумка така і інтересна. Чи економія на бензині, чи і на газу? Тобто ви поставили газ і ви хочете по- понять, чи е, ви зекономите реально? Дивіться, є отака п'ятерка. Чого я вибрав іменно п'ятерку? Карбон е, зроблений, поміняний, там все на мазі виставлено. Газ отрегулірований, е, новий е, редуктор, всі діла. В общем, все чудесно. Провірить просто. Зараз сісти, залить два літри бензину, залить так само два літри газу, стартануть з цього самого міста і поїхати просто куди вона доїде. Ставимо меточку, вертаємося назад і з цього міста стартуємо на газу. Бензин у нас зараз стоїть е, п'ятдесят чотири гривня літра. Тобто два літри бензину. Ми зараз заливаємо бутилку, причепимо його на скотч, щоб це все було видно. В общем, е, заливаємо два літри бензину, це виходить сто вісім гривень. А газ у нас зараз по тридцять три гривні. І два літри газу заїдемо заправимо. Вот, у нас є бензин, е, двохлітрова бутилка. І, і ну, лійка, не важно. Зараз заливаємо сюди два літри бензину, е, випалюємо бензин у карбюраторі, обов'язково, щоб це все було чесно, максимально. Випалюємо в карбюраторі весь бензин і їдемо, скільки ми проїдемо на бензині. Зараз для начала. Поки в мене включений е, газ чи бензин, ну коротше, як на кнопки виключаю все, випалюємо бензин, е, потім уже з бутилки закачаємо в карбюратор, щоб було максимально все по-чесному. Кнопку нейтральне.
Але свариться!
Давайте, як е, це відео собере хоча б там тисячі півтори лайків, провіримо, чи набагато більше проїде машина на дев'яносто п'ятому бензині.
Це, виходить, не буде такої.
Не буде, виходить. <laughs> Коротше, примотуємо бутилку до лобаша. Ви розумієте, що, що буде, якщо нас остановлять поліцаї? А в нас бак до лобаша причеплений. Коротше, у нас е, проблеми вже, починається бензин виливатися. Треба срочно закачувати його в карбюратор. Карбюратор у нас пустий. Ми так хоч не згоримо. У нас вже... А якщо дощ піде, а ми дворники не можемо включити.
One minute later.
Путем нелегких маніпуляцій за одну минуту було встановлено моє почтення е, бак е, на два літри, за який нам може прилетіти по шапці. Ну нічого страшного. До бензонасоса підключили бутилку, е, все йде в карбюратор, закачуємо бензин. Інтересно, скільки я зараз пропаде. Ну, вроді би закачав. Зараз а ну попробуй завести. І їдемо отуди.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Воно п'є бензин. Ми ще нікуди не по... О! Все. Все закачано? Ага. Будемо їхати на включеному ближньому світлі фар і на першому положенні печки. Включаємо п'яту скорость, будемо їхати строго вісімдесят кілометрів по можливості, бо будуть далі ями. Короче, обязательно суточний, бля, нас трохи тут запотіло. Збиваємо суточний спідометр на нолі. Бачите всі? Нолік. Короче, будемо включатися через кожні п'ять кілометрів.
Включаємо печку, бо холодно. Включаємо ближнє світло фар. Все. Набираємо. Повний даємо, тільки в пів педальки. Набираємо і їдемо. Що люди будуть думати, як побачать нас бутилкою? Диви, диви, воно п'є прям. Рівно вісімдесят кілометрів ми набрали. Е, ну дивіться, в нас бензин утав дуже швидко. Е, а я знаєте чого, то що я його таки не докачав, наверно, бензонасосом. Кілометр пройдено. І, а бензину зжерло, блядь, п'ятсот грам. І так, ми підходимо до циферки е, п'ять кілометрів через двісті метрів. Я не знаю чого, але у нас как би прям проблеми з бензином. Практично мінус літр, я не знаю чого так. Ну ми їдемо, а, блядь, трошки дев'яносто, ну коли вісімдесят, дев'яносто, вісімдесят п'ять, п'ять сто. Їдемо далі, інтересно, куди доїдемо. десять кілометрів рівно. Дивіться, як я й предполагав, нас зразу закачав походу цей карбюратор, а тепер у нас бензин практично не встає. десять кілометрів проїхали, ще пів бутилки. Ну я колись давним-давно у мене був Жигуль, і я в нього чисто для свого інтересу е, заливав у нього отак літру і їхав. Вона проїжджала в мене десять з половиною кілометрів чи щось таке. Ну, я приблизно і думав такий розход. В общем, що, десять з половиною кілометрів, їдемо далі. І так, пройшло для вас времени небагато, для мене, для мене минути три. І ми проїхали п'ятнадцять кілометрів. І дивіться, в нас бутилки осталось, ну я не знаю, кілометрів на п'ять, ну в нас ще є карбюратори. Будемо їхати просто поки не вмре. Вообще поки не вмре. Блін, дуже просто і мені, мені дуже інтересно. Я як роблю на газовій заправці, мені дуже інтересно, скільки ж реально, чи є економія, чи ні. На оце діло ми потратили, напомню ще раз, сто вісім гривень. Коротше, яка історія? дев'ятнадцять і сім кілометрів прошу. І в нас почався змішаний цикл. <laughs> У нас тут почалось бездорожжя. Ми їдемо, хто може знає, ні, на Оболонь, тут дороги нолі. Дуже інтересно просто ще. З кожним разом стає мені інтересніше, інтересніше, скільки ми проїдемо на газу. А ну, остановіть відос і напишіть, скільки ми проїдемо на газу. Як ви думаєте, просто, от, от, от просто. Зараз, коротше, ждемо, поки він весь закінчиться. І я включусь, доїжджаємо на карбоні все і стаємо номер. Чесно, я не ожидав від свого Жигуля такого. Дивіться, ми проїхали двадцять два і сім кілометра вже. Це ж ви будете писати, що я на підсосі їхав. Ні, це просто воно там лампочка глюча, поняли? Підсос просто, типа, світиться для красоти. І, в общем, у нас бензин.
Вообще на до... Все, последнє допиває. Сейчас на карбоні, на карбоні доїжджаємо, куди доїжджаємо. Все, вообще до, досербує. Наглухо. О, господи, ну бездорожжя, конечно. І все, бензин закончився, ми їдемо на самому карбоні сейчас. Ну, сейчас, куди доїдемо на карбоні. Ні, не закончився, щось, щось тяне. Ну, я бутилку не буду брати. Хай дотягує просто до последнього там. двадцять три і, і сім. двадцять три і сім. Хорошо настроєний карбюратор, скажіть.
Да-да.
Все. Включаємо накат. Ми заглохли. Їдемо накат. Бля, двадцять п'ять. двадцять п'ять буде, чітко двадцять п'ять. два літри на двадцять п'ять кілометрів. То есть, два літри на двадцять п'ять, це у нас вісім літрів на сто. вісім літрів на сто. Короче, що робимо? Вертаємося назад. Я вам десь під Семенівкою десь покажу по дорозі. Буду їхати на газу, щоб він не закончив, бо там якісь два літри осталось. Люди в шоці. Ну та ладно. двадцять п'ять кілометрів чотириста метрів. За сто вісім гривень ми проїхали двадцять п'ять кілометрів чотириста метрів. Вертаємося назад на ту саму локацію, щоб все було максимально по-чесному. І так, ми знову на цій локації. Як ви тільки що бачили, я заправив два літри газу. Звісно, чуть-чуть получив по шапці, ну нічого. Бензин я вже викачав. Випалив тільки що, зараз я вам це все продемонструю. Мазда триста двадцять три, це я її купляв у п'ятій серії від москвича до крузака, можете подивитися. В общем, що, я вирішив її розіграти серед вас двадцять восьмого грудня. В мене в Тіктоці буде прямий ефір, де я е, розіграю одному із вас оцю машину. Подумаю, ще може якісь будуть подарочки. Дивіться, все абсолютно прозоро. Я зробив монобанку, там всі бачать, скільки грошей, ціль там шістдесят тисяч і неважливо. Не наберемо шістдесят тисяч, все одно розіграємо двадцять восьмого грудня. Всі умови ви можете глянути у мене в телеграм-каналі. Просто заходьте в телеграм-канал, кидаєте двадцять гривень, у вас один білетик, можете купити їх і більше. І ви вже приймаєте участь. Вам буде присвоєно якийсь білетик і погнали. В общем, ну за Мазду ви поняли, да? Кнопка в мене в нейтральному положенні. Пробуємо заводити.
Пиздец, блядь!
Все, бензин закончився. Заводимо її зараз на газу. І їдемо тією самою дорогою. Інтересно, дуже інтересно просто, скільки ж ми зекономити можемо грошей. Включаємо газ. Заводимо. І як повинно, а, включаємо світло. Печка в нас включена. І потихеньку, не спіша, п'ятою скоростю, вісімдесят кілометрів їду. Коротше, давайте включусь. Тут не буде дуже інтересно нічого, що ні бутилки нема на лобачі, нічого. Включусь на десяти кілометрах. Так, ну і що? Получається цей. Е, все стабільно, десять кілометрів проїхали. Нарікань абсолютно немає ніяких. Ну їдемо, їдемо. Тільки медленно їдемо, як діти баба. Ми навіть нікого не обігнали. Кумари. Ми назад со свистом вообще сто десять їхали, сто десять. Ну, коротше, ладно. Що, їдемо, я давайте вже буду через п'ять кілометрів включатися, то що, а вдруг закончиться. Ну, коротше, включаюсь.
І так, е, проїхали ми п'ятнадцять кілометрів, почти шістнадцять кілометрів. І в нас починається жоподорога. п'ятнадцять кілометрів їдемо по нормальній, десять їдемо по конченій. Включусь на двадцять, ну якщо почне кончатися, звісно, включусь раніше, щоб не віднімати вашого драгоценного времени дуже багато. Е, дивимося далі. Ми тут з оператором даже поспорили трохи. Він каже, що ми проїдемо двадцять, а я кажу, що двадцять п'ять. Звісно, мені це туго, туго в це віриться, ну, ну вже двадцять кілометрів. Ми проїхали двадцять кілометрів на газу. Это що таке? Ну все, і ми причому їдемо четвертою, третьою. Ну як той раз тут дороги просто нема. В общем, включусь, коли ми вже закончимося, коли прям закончимося. Вже накатом буду котитися, я включусь. У нас почався кончатися газ. І ось це саме місце, де ми остановились. Дивіться, ми ще їдемо. Ми ще їдемо. А там було місце, де ми заглохли. Зараз я її докатую. Да ні, ну вона вже не їде, все. Ось пол даю, от покажи, що кнопка робить. Бачите, кнопка газова робить, ми їдемо на газ. І ось пол даю, і вона все. В общем, що? Проїхали ми. А скільки ми на бензині проїхали?
двадцять п'ять і чотири.
В общем, що? Проїхали ми на газу, внимание, двадцять шість кілометрів. Ну, ми ще, ми ще проїдемо якісь пів кілометра по-любому.
На один і шість.
З однієї сторони, газ, да, треба обслужити, треба фільтри поміняти, треба там за ним дивитися, вписувати його в машину і так далі. Но з другої сторони, ми на шістдесят шість гривнях проїхали те саме розстояння, що проїхали на бензині за сто вісім гривень. Даже трошки більше, на кілометр. Так це на двох літрах сравнення, йо-моє. Ви посчитайте, скільки це буде за місяць, за год і так далі. В общем, рішать вам. Я вам цьому поміг. Я думаю, що це все було максимально чесно. Не думаю, це по-любому так, що я це знімав, це треба буде вирізати, наверное. Ну, в следующий раз я хочу перевірити, як вона поїде на дев'яносто другому, скільки проїде, і на дев'яносто п'ятому. Може і так само буде. В общем, все, поки ви дивитесь серії від Москвича до Крузака, я знімаю таку шляпу. Всім спасибо, до нових зустрічей.